Вітаю всіх, хто завітав на канал Село-ти моя доля. Бажаю всім доброго, мирного вечора і доброго здоров'я. Цьогорічний жовтень, а сьогодні десяте жовтня, більше схожий до листопада, ніж до жовтня. Ось так натрусив вже листя на землю і кожен день поливає дощем, моросить, сльотить, не дає робити, не дає проводити городні роботи ні на городі, ні в квітнику. Але все ж таки мусимо потрохи щось робити. То сьогодні я зайнялася пересадкою трохи деяких рослин. Вирішила пересадити лаванду, поділити і ще деякі кімнатні вазони. Поділену лаванду висадила ось сюди на вулицю, всю огорожу із лози, із верболозу. Поділила один кущ на чотири частинки. Поділилося добре, бо я весною підсипала під кореневу систему ґрунт. І так їх умовно ніби ділила, той кущ ділила умовно. Тепер він добре мені поділився. Не знаю, чи тут чи приживеться, як тут буде їй рости тій лаванді, бо, як ми знаємо, лаванда любить сонячні місця, тут трохи притінена ділянка, але вона в мене і росла в притіненій, добре притіненій ділянці. То тут все ж таки трохи більше сонця буде, але ж близько берег, низина, то може все бути, може взимку і вимерзнути. Але поживемо, побачимо, не будемо наперед панікувати. А на місце лаванди посадила ось таку хосту, пересадила також з одного місця на друге. Хотіла тут посадити гейхери, тут в мене росте вже кілька гейхер. Ось така невеличка. Я купувала, вона якась була вишневого кольору чи бордового, а тепер ось така зелена зробилась. Певне, від недостатку світла. А ця моя, ця вже в мене зимувала. Хотіла посадити ще сюди гейхери, але гейхер в мене нема. А замовляти на зиму гейхери не рискнула, бо в минулому році замовляла, посадила дві дуже красиві гейхери, і вони взимку в мене пропали. Хоч я їх підгортала, бо кажуть, що дуже, як кажуть, слабке місце в гейхер – це коренева шийка. То потрібно на зиму підгорнути кореневу шийку, щоб вона не не підвищувалася над ґрунтом і щоб гейхера не пропала за зиму. Я і підгортала, але все ж таки мої гейхери пропали. Так що цього року я пізно восени не ризикую замовляти і садити нові гейхери. А цю невеличку я вже й давно посадила, але все ж таки, ну, вона тут була притінена тією ж лавандою. То тепер їй трошки більше світла, можливо, вона набуде того кольору, яким я її купувала. Думала, що вона буде бордова, вона ось така зробилася зелена. А ще, крім того, хочу пересадити кактуси, бо в них дуже маленькі, тісненькі горщики. І пересадила свій молочай міля. Він також в дуже тісному горщику був. І хоч і в тісному горщику, але цвів, і я вирішила трохи змінити йому квартиру. Не знаю, чи сподобається вона йому, та квартира нова. І чи буде він продовжувати цвісти, бо цвів він у мене майже без перестанку. І не дуже так я доглядала за ним, іноді він був і засохлий, але все ж таки цвів. Замість дренажу додаю пісок із щебінкою. Залишився від будівельних робіт, я тепер його використовую в вазони замість дренажу. А маю пересадити ось чотири таких красивих кактуси. Назв не знаю. Мені дівчата десь колись і писали, як вони називаються, але я десь не знаю, де я поподівала ті записи. Десь під котримось відеороликом було в коментарях написано, котрась із дівчат писала, як вони називаються. Якщо знаєте назви, то понаписуйте мені знову, можливо, я вже цього разу не погублю ті назви. Я говорила, розповідаючи про кактуси, говорила, що все ж таки правда, що їх фарбують, але подивіться, цей я замовляла, ну ніби він був як оранжевий. А потім далі, подивіться, ну і таки думала, правда фарбований, бо далі відріс біленький, але на кінчику знову оранжевий, ну я вже точно його не фарбувала. Так що, очевидно, він такий, такий собі красивий кактус. Ну, а цей весь такий жовтий. І верхушка в нього жовта, він також підріс. Колись, здається, ще в другому житті Бо це давно вже дуже було. Це було ще до війни і до ковіду. Замовляла я ці кактуси, була така квітникарка, десь вона є, напевно, не знаю, чи вона в Україні живе, чи, можливо, десь виїхала за кордон. Але тепер я не бачу її публікацій. Як Надія Іваненко, жила вона в Харкові, дуже така відома квітникарка, дуже добра жіночка. Ми з нею домовилися, і вона мені як пенсіонерці пересилала різні вазони, я багато в неї замовляла з накладною, з післяплатою, правильно сказати, післяплатою. Бо мені важко йти два рази до поштового відділення, щоб відсилати передоплату, а потім йти ще раз за посилкою. Вона мені повірила, і дуже багато я в неї вазонів замовляла після платою. І це ці кактуси також в неї замовлені. Отож буду пересаджувати. Замість дренажу, як я вже сказала, беру пісок із щебнем, залишки від будівельних робіт. А ґрунт, щоб не заморочуватися, то купили готовий ґрунт для кактусів. Сподіваюся, що поприживаються мої колючки і буде з ними все гаразд. Будуть рости і розвиватися. І, сподіваюся, також будуть цвісти. Бо цей цвів, такі невеличкі в нього квіточки, але дуже, дуже, дуже такі симпатичні. І так мої колючки пересаджені, переваляні скоріше, бо я не втрасала з коренів ґрунт, а пересадила з тим ґрунтом, в якому вони були, але там його дуже мало було біля кореневої системи. І сподіваюся, що їм сподобаються їхні нові квартири. А зараз заберу, трохи буду чистити, бо я їх трохи опилючила болотом, в болоті трохи вони у мене зробилися, в ґрунті. Отож, будемо зараз митися і чиститися. То ще раз повторююся, якщо знаєте назви моїх кактусів, то підкажіть, будь ласка. Ось такий.
Ось такий біленький, жовтий круглячок і ось такий. Ще один у мене є в хаті, але той я з насінини посадила, той також не знаю назви сорту. І ще, можливо, хтось знає про долю Надії Іваненко, квітникарочки, в якої я замовляла дуже багато квітів, і багато дівчат замовляли в неї кімнатні квіти. Напишіть, як склалася її доля, де вона зараз. Дякую всім за увагу, всім, хто був на каналі. Болото, дощ, але все ж таки використала сьогоднішній день з користю, сподіваюся, якщо мої вазони поприживаються в цих нових горщиках, нових для них горщиках і підсипані іншими ґрунтами. До зустрічі! З вами був канал Село-ти моя доля і мене звати Ніна.